Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко, "Батьківщина".
Шановні колеги, вам не здається взагалі, що ця погоджувальна рада просто перетворюється на фарс? І це просто дуже помітно людям, які зараз за цим спостерігають, в тому числі по каналу «Рада», по 112 каналу. Знаєте, чого це перетворюється в фарс? Тому що отут нічого не вирішується. Тут всі за народ, я не почула жодного виступу проти народу. Но в той же час життя людей стає щодня гіршим. І тому тут мусять прийматися рішення, розумієте? А не просто посиділи, побалаболіли про щастя людей і пішли додому. І рішення треба приймати згідно частини 10 статті 73 Регламенту, де чітко написано, що якщо піднімається на Погоджувальній раді питання якесь невідкладне, то треба ставити на голосування і дивитися, хто з фракцій балаболить, а хто руку піднімає за те, щоб включити в порядок денний той чи інший невідкладний законопроект або постанови проект. А те, що зараз відбувається, це просто покривається такими погоджувальними радами абсолютно безглузда антиукраїнська політика, яка проводиться в нашій державі. І тому я хочу нагадати, що 7 червня пройшло абсолютно незаконне засідання Національної комісії регулювання електроенергетики. Незаконне тому, що вони порушили свої компетенції, не проаналізували підстави і обґрунтованість тарифів і підвищили тарифи на тепло і гарячу воду майже вдвічі для людей. Перед тим майже вдвічі підвищили ціни на газ пільговий, який споживали люди. Всі практично так чи інакше про це згадали, більшість фракцій. Чому це закінчується тільки болтовньою на Погоджувальній раді? Політика нищення людей через необґрунтовано підвищені тарифи продовжується. На Погоджувальній раді це питання піднімається. І тому я зараз прошу поставити на голосування на Погоджувальній раді згідно частини 10 статті 73 наступні питання щодо включення до порядку денного. Перше. Це проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Законопроект зареєстрований лідерами трьох фракцій. Номер 2597 від 8 квітня 2015 року. Скажіть, будь ласка, скільки ще чекати, поки ви поставите? Рік вже пройшов, давайте другий піде. Совість є якась у цього парламенту і у всіх, хто за ним стоїть. Тому я прошу поставити на голосування. І я хочу подивитися, хто з голів фракцій буде проти включення до порядку денного створення такої тимчасової слідчої комісії. Це перше. Друге. Законопроект, який стосується внормування рентної плати на газ.
Ну, це просто вже переходить всі межі. Ввели положення, де для приватних компаній, які видобувають газ, 29,14% рентна плата, а для державної компанії «Укргазвидобування» 50% сьогодні рентна плата. Якщо ви банкрутуєте під наступну чорну приватизацію компанію «Укргазвидобування», ви нам скажіть просто. А якщо ви її не банкрутуєте, то яке ви маєте право залишати ту саму ренту? Тому що, до речі, в тарифі, в ціні на газ для населення 52% сьогодні складають податки. Наприклад, в Великобританії для порівняння 4,6% в ціні на газ складають податки. Ви тарифи перетворили для податків на людей. Ви просто наклали ще один податок. І крім того, ви потім використовуєте ці гроші на корупційні цілі. Тому я прошу другий законопроект, який я прошу поставити зараз на голосування. Це 4317 від 29.03.16 року, який також треба включати. І не треба, щоб були відговорки стосовно того, що комітети там не проведені. Комітети блокують це питання. Комітети, які належать Народному фронту і блоку Петра Порошенка. Якщо й далі будете блокувати, так скажіть про це людям в очі, а не просто тут базар починаєте про любов до людей. Тому це друге, що я прошу поставити зараз на голосування. Третє, законопроект 3216 від 5 жовтня 2015 року щодо прозорості формування взагалі тарифів на будь-що для людей. І в тому числі це внесення змін до закону про ринок газу, про спрямування населенню природнього газу вітчизняного видобутку. Я не розумію, чому всі уряди, всі президенти, в тому числі злочинні, авторитарні і інші, віддавали українцям газ українського видобутку. І тільки Яценюк персонально, який буде за це ще відповідати перед законом, порушив цю абсолютно чітку норму закону – весь український газ віддавати українцям. А тепер Гройсман це продовжує так само успішно. Давайте один раз законодавчо це внормуємо. І останнє. Законопроект 2832. Це якраз про встановлення нормативів споживання тепла і всього іншого, там, де у людей не встановлено лічильників. Я прошу зараз ці чотири законопроекти і проект постанови поставити отут на голосування на Погоджувальній раді, так як це передбачено регламентом. І хай люди подивляться в очі тим, хто буде проти цього голосувати. А якщо проголосують люди зараз тут на Погоджувальній раді, то треба зробити це публічним, хто голосував за, хто проти. І вівторок першими поставити ці законопроекти і проект постанови на голосування. І пусть люди також поіменно знають, хто голосував, хто ні. І те, що ви зараз рахуєте від "Блоку Петра Порошенка", скільки законопроектів приймається щотижня, не рахуйте. Ви 2 роки приймаєте, вже тисячі законопроектів прийняли, а люди живуть все гірше. І тому не кількісно треба виміряти це, а якісно. Сьогодні ваша політика непридатна для України. Або змінюйте політику, або хлопців і дівчат. Вибирайте що-небудь.